В Україні хочуть дозволити порнографію. Народні депутати вже зареєстрували такий законопроект. Чи підтримуєте таке рішення?
Абсолютно таке не підтримую. Я вважаю, що це неприпустимо, оскільки при прийнятті цього законопроекту в нашій державі навпаки і зростуть випадки і насильства, і примусової порнографії, а також зросте дитяча порнографія.
Могли б вони зайнятися більш якимись нагальними питаннями. Але я, наприклад, не підтримую.
Чому б і ні? Підтримую. Все одно ж вона є якби у відкритому доступі. Яка різниця тоді в цій забороні, скажімо так?
По правді кажучи, якщо чесно самому так подумати, я взагалі не підтримую це рішення і цілком і абсолютно, по-перше. По-друге, це, як на мене, це дуже огидно, кажучи чесно. Ну, чесно, я проти.
В країні війна і таке приймати, ну, <laughs> не підтримую.
Ні, мені таке не, ну, для мене це якось непристойно в першу чергу, і, ну, і в загальному не підтримую.
В Україні хочуть дозволити порнографію. Народні депутати вже зареєстрували такий законопроект. Чи підтримуєте таке рішення?
Так як я жінка трошки вже побачила світ, я проти того, тому що в наш час, коли ми росли, це було трохи запрещено і трохи, як то можна так сказати, дико і неприлюдно. Я проти того.